Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Мої підписчики, кілька чоловік одночасно задали мені запитання, чи є в мене в роботі брак. Тому що відео я показую якби від і до, в кінці все виходить і так далі. Чи є в мене в роботі брак? В роботі в мене брак є. Якщо би я сказав, що його нема, то я би збрехав. Такого не буває. Значить, от є пару деталей, які є браковані, які є зіпсовані. Це є вал. <clears throat> Вал, я його точив, я його фрезерував, нарізав зуби. І врешті цю шийку просадив на 2 сотки. Тут мало бути плюс 0, 0 плюс 2 сотки, я зробив 2 сотки мінус. Коротше, мені совість не дозволила віддати його клієнтові, я його забракував, я завжди деталі підписую, брак. І він залишився в мене. Значить, я вже це дер по гартованому, в чистову і запоров. Запоров, значить, той раз. Так, далі. Це був шпіндель до розточного станка. Я робив його з нуля, він був довгий, він був десь пів метра довжини. От. Я його запоров. Запоров, тому що не витримав тут конусність. Тут має бути конусність відповідна. І я його запоров. То є сталь 40Х. Це також сталь 40Х, до речі, його треба буде відпалити і мати як заготовку. Він був довгий, але я вже його зрізав на різні заготовки, на валіки і так далі. Але воно є. Ну і далі на щось піде, по-любому, якісь чи шестеренку зробити, чи що, тому що сталь дозволяє. Далі. Планшайба на 80-й патрон. Оцей його діаметр провтикав порядком на 2,5 до 3 сотих. Тут патрон має сісти з натягом, получився зазором. Брак. І коли я бавився шариками, кубиками, я зіпсував один. Це мало бути раз, два, три, чотири куба. Ні, 3 куба в шарику. Десь помилився з розрахунками, відповідно, як бачите, прорізав ребра куба. Брак. Що з цього ще буде? Ну, не знаю, може якась ще втулка бронзова, чи що, чи це, та, це бронза. От, далі. Валік. Валік. Тут не витримана перпендикулярність на оцих от лисках. Вони мають бути зроблені за одну установку. Я поділив ділильні головці раз, потім в кулачках розвернув, поділив другий раз. І відповідно ясно, що не попав. От. Але то якби мелочі, так? По-любому цей матеріал потім піде в роботу. Я сильно не заморачуюся, що є брак.
У мене є одне єдине правило. Брак має залишитися в майстерні. Ні при яких умовах він не має вийти до клієнта. Тобто я можу запороти раз, запороти два, запороти три, але клієнт має отримати виріб такий, як треба, а не такий, як получився. Це єдине правило. Потім з цього всього йде, ці всі обрізки йдуть в роботу, і з них получаються нові речі, нові вироби. Я їх складаю. Такий от біля токарного у мене <coughs> ящик. І тут в мене багато всяких обрізків. Всякі шайби, всякі втулки, обрізки кругляка. От, тобто це все обрізки, які по-любому йдуть в роботу, які, от, наприклад, обрізка з кругляка після сверловки. Так, ну що з нього буде? Ну, буде якась шайба ще, ну, викидати жаль, звичайно. От. Це я вам показав на столі такі речі, що ще лишилися в стані браку. А решта це все йде потім знову в роботу. От. Значить, в принципі, отака от проста річ. Брак є, був, і брак завжди буде. Тому що всі ми люди, людський фактор завжди підводить. Чому появляється брак? Брак в мене появляється з двох причин. Перше, я спішу через спешку. І друге, що друга причина, чому появляється брак, якби, ну, просто відволікаюсь. Тобто телефон подзвонив там, туди-сюди щось. Ну, коротше, через неуважність. От. Як правило, стараюся робити так, щоб браку було поменше, тому що деколи бувають заготовки недешеві, заготовки великі, і права на помилку буквально що нема. Якщо є така уважна робота, яку треба зробити раз і не помилитися, значить телефони виключені, музика скручена, 7 раз відміряв, раз відрізав. Ну, от. Так що, отаке. Ну, брак в основному через спешку. Тому що спішиш, пообіцяв комусь там щось і спішиш зробити, а в спешці провтикав десь там щось проміряти, чи провтикав то, зняв різець, перезаточив, забув обнулитися, і виходять отакі от казуси. От. Ну, до цього треба ставитися як нормально і брати просто з цього аналіз. Тобто на другий раз робити так, робити так і так далі. Ну, от. Браку через відсутності досвіду, ну, нема. Напевно, через то, напевно, тому, що я не беруся за речі, які я робити не вмію.
Тобто, якби я оце робити не вмів, то я б його в роботу не взяв. Ну а так я знаю, що я вмію нарізати зуби, зробити шпонку, закалити, проточити на чисто. Я знаю, що я це зробити вмію, тому я це в роботу взяв. Запоров, але знову ж таки зробив нове. Стараюся тримати наявності кругляк, тому що мало ли що, треба мати в наявності матеріал постійно основний, 40Х, 45-ку, бронзу, капролон, дюральку. От, ну, на конкретні великі закази то вже береться під конкретний виріб, конкретна заготовка. А так треба мати про запас, тому що мало ли що. От. Ну що, в принципі, отаке. Ніхто не святий, ніхто не ідеальний. Просто треба старатися робити акуратно, обережно. Ну, 7 раз відмірь, один раз відріж. В принципі, поки 7 раз відміряєш, то хтось 2 рази вже твоєї відріже. <laughs> Ну, то таке. Ладно, народ. Коротше, стараємося, робимо. От. Бережемо ім'я, бережемо репутацію. Всім удачі, всього найкращого, желізного здоров'я, поменше браку, побільше виходу якісної продукції. Дякую.